Співзалежність – це така от форма захисту, така от форма адаптації до тих неблагополучних умов середовища, наприклад, сім'ї, в якій дитина знаходиться, дисфункціональної сім'ї, яка допомагає в цій сім'ї, в цьому оточенні виживати. Але згодом, коли людина вже, наприклад, дорослішає, коли вже тієї проблеми немає, тієї дисфункціональної сім'ї немає, того оточення немає, так, патерни реагування ж то нікуди не ділися, людина вже навчилася так реагувати, і тому вони проявляються автоматично і в подальшому житті. Навіть коли немає про що турбуватися, немає чому захищатися, вони продовжують працювати. Що в такому випадку робити, це перенавчатися, формувати нові способи реакції і не просто дізнатися про них, так, а тренувати, щоб вони почали працювати вже на такому от автоматичному рівні, як і теперішні ваші співзалежні патерни.